Українець Артем Котенко посів третє місце у фіналі дитячого Євробачення. На пісенному конкурсі 12-річний підліток з Охтирки із піснею «Hear Me Now» загалом отримав 203 бали від глядачів і журі. Для Артема це перший виступ такого масштабу. Цьогоріч, нагадаю, конкурс відбувся в іспанській столиці. Готувала вокаліста до участі у пісенному змаганні українська співачка Світлана Тарабарова. Увійшовши до трійки найкращих, Артем Котенко поступився лише представниці Португалії Вікторії Ніколе, за якою друга сходинка, та переможцю з Грузії Андрію Путкарадзе. Зараз долучаємо до нашого ефіру Світлану Тарабарову, співачку, композиторку та авторку пісень, та, власне, Артема Котенка, учасника і лауреата дитячого Євробачення 2024 від України. Вітаю обох! Вітаю! Гарного дня! Як ви?
Слава Україні!
Героям слава, звісно. Як ви, який настрій? Я розумію, що місце може і не перше, але настрій, емоції, Артеме. Ми, пам'ятаєш, ми з тобою розмовляли до, і ти навіть співав у нас в ефірі. Пам'ятаєш, так?
Так.
О, що змінилося з тих часів?
Так, я пам'ятаю, я пам'ятаю. Емоції переповнюють. Я дуже всім вдячний, хто голосував. Дуже всім вдячний, бо це справді дуже крутий результат. Це за 11 років у України найвищий результат, який ми займали. І це дуже круто для мене. Це маленький крок, можна так сказати, в це русло.
Він намагається підібрати слова, я тут перекладач.
Окей?
Але насправді ми всі були трішечки засмученими. Чому? Тому що, я буду з вами відвертою, тому що українці мають бути відвертими, щирими.
Угу.
Ми сподівались перемогти, в нас були всі шанси, у нас були шанси букмекерів, Артему давали перемоги і пісню. Важкий такий меседж, який я би хотіла вкласти, і я це зробила, тому що коли я писала пісню для Артема, я хотіла показати правду, в якій зростають українські діти, як вони розвиваються в творчості. І вони зовсім інші. Ми відрізняємося від інших європейських країн. Вони всі розслаблені, веселі. Ми заточені завжди перемагати. Вже 3 роки в нас це слово «перемога», і ми ні на що інше не згодні.
Угу.
Тому ми трішки, звичайно, засмучені. Але це дійсно дуже крутий результат за 11 років. Друге, до нас підходили делегації і дякували Україні за те, що ми підіймаємо сам рівень дитячого конкурсу, тому що у Артема було все – і постановка, і танці, і складні високі ноти. Це справжня поп-музика. А поп-музика – це складне навантаження, тому що Друге і третє місце, хочу підмітити, дівчинка і хлопчик, вони просто стояли з мікрофоном і просто співали. У Артема кожного дня були тренування з балетом, він танцював на рівні складну постановку. Євгеній Кот зробив складну постановку з цими рамками, тобто рівень. Ми задали цей рівень. І цією командою ми пишаємося. А ще ми пишаємося таким високим рівнем голосування.
Так.
Ви сказали, там 200 балів сумарно, але це ж конвертація. Насправді за Україну проголосували сотні тисяч людей по всьому світу.
Сотні тисяч.
І я підозрюю, що це все більшість українців.
Так.
І ми хочемо тому подякувати, що люди у такий складний час все одно об'єдналися і навіть на пісенному конкурсі захотіли бути разом. І ми це відчуваємо, цю шалену підтримку.
Угу.
Тому вчора Артем, коли сказав, я хочу присвятити це все нашим захисникам. Я кажу, клас, скажеш це в ефірі. Давай, кажи.
Так.
<laughs>
Я хотів виступ присвятити захисникам, моєму місту, нашій Україні, бо коли я співав, я згадував всі згадки про свій дім, і в кінці виступу мене <laughs> розірвало.
Його розірвало, був дуже емоційний момент саме на слові, де він співав «Дім, де не самотні ніколи».
Самотній ніколи.
Давай, дим, дім.
Там дім, там, де завжди дихає воля.
Тобто ми зростаємо вже з іншими важкими меседжами, але це перемога.
Але ми зростаємо, попри все.
І ми зростаємо, і це велика перемога.
Абсолютно. Ну, що стосовно рівня, я впевнений. У нас дітей, ну, якщо навіть діти в нас співають, вони співають як дорослі. І якщо номери ставлять, як дорослі. Тому, ну, звісно, прийшла фактично доросла людина, хоча ще дитина, і зробила класний номер. Це по-перше. По-друге, знаєте, справедливості заради, європейські діти не прокидаються. Наприклад, сьогодні вранці в 6-й від того, що летять ну, розумієте, да? Оце все.
Так, абсолютно правда, і ми це все відчуваємо.
Ну, в тому сенсі я радий за них, абсолютно тішуся, так, але, ну, не переживши такого, не можна співати про таке. До речі, я хотів поставити щось таке більш лінгвістичне запитання. Він дім в оригіналі, так, ця пісня? Але пісня англійською «Hear Me Now», так? Там є різниця в словах? Чи це через що? Це те, що... Ну, ні, немає, так?
Ні.
Це та сама пісня, просто коли Артем виборов місце на національному відборі, я запропонувала просто поміняти назву, тому що в пісні є три потужних меседжі: «Дім» і «Hear Me Now».
Ага.
Третій, ну, довго розповідати, хук. Для того, щоб європейці і в нас було більше шансів, ми вирішили, тому що дім українською,
Що вони більше зрозуміли меседж.
там в інших мовах дім інше значення було.
Ну, це. Приглушувати світло, наприклад, затьмарювати, так.
І ми не захотіли ризикувати і перейменували всього-навсього на конкурс, щоб англійською зрозуміло якомога більше людей цей меседж.
Угу. Угу. Угу.
Але це однакові пісні, ми нічого не міняли, тому що це за правилами конкурсу не є можливим.
Угу. Ну, в тому сенсі, що дім – це для нас, от для нас, українців, да, це одразу сенс, який от просто розгалужується і особливо в умовах війни цілий світ малюється навколо голови, що називається. А Hear Me Now – це більше для західної аудиторії.
Там в приспіві...
Ага.
Ні. Насправді в Європі теж дуже гостро стоїть питання дому. І європейців саме це і також зачепило. Тому що багато країн стикаються з війною, насправді. Багато дітей є переселенцями. Тут багато таких, насправді, навіть в Іспанії ти можеш зустріти дітей з багатьох країн світу.
Угу.
Слова «Hear me now, there's no better place than home».
Ага.
Немає кращого місця за дім.
Немає кращого місця, ніж дім. Так, зрозуміло.
Так, тобто меседж він там двомовний.
Все. Просто щоб всі глядачі, я теж зрозуміли оцю різницю, щоб ми правильно шукали же ж пісню. Правда?
<laughs> Так.
<laughs> Артеме, в тебе вже фан-клуб з'явився, вибач за таке просте, здається, запитання.
Так!
Хто там в ньому?
Дуже багато людей мене підтримують, справді. Дуже багато акаунтів, я на всіх підписуюсь. Буквально сьогодні підписався ще на декількох, бо не бачив.
Це такі щирі, класні дитячі емоції, і я кайфую, коли наші діти можуть хоч так покайфувати. Насправді у Артема фанати не тільки в Україні з'явились, а й тут, на самому конкурсі.
Так, а я в Європі.
Я була свідком, як дівчинка з Португалії, яка зайняла друге місце, вчора підходить до Артема і каже: «Why? You are winner!» Ну, тобто вона отримала друге місце, але все одно вважала, що Артем для неї переможець.
Вона мені ще перед виступом це сказала, що я дуже хочу, щоб ти виграв. А я їй сказав, що я дуже хочу, щоб ти виграла. Ну, це, ну, я не можу сказати, що, типу, я ну, я не знаю, ну, мені...
Тут дійсно безпечний простір, і вони дійсно всі подружилися.
Угу.
Тут не було ніякої агресії між країнами. Дійсно, всі дітки на одному вайбі, в них було декілька зустрічей, вони співали пісні один одного. І я спостерігала це і дійсно щиро раділа. Ми дуже раді такому досвіду і раді, що команда Суспільного, незважаючи на важкі умови, робить для дітей цей національний відбір і знаходять можливості відправити дитину від України Щоб і на тому рівні ми показували силу, силу
На такий конкурс.
Угу.
голосу, силу позиції, силу мрії і силу того, що українці не здаються.
Абсолютно.
Ми будемо боротися за свій дім.
Артеме, ще до тебе питання, будь ласка, останнє, я думаю, зараз. А що робитимеш після вже Євробачення? Це взагалі так не прийнято в журналістиці, навіть такий жарт є, не питати про творчі плани, але ну ти ще дитина, давай прямо. Тобі ще зростати. Куди будеш зростати?
Ну, в мене плани писати пісні, дарувати людям свою творчість, дарувати музику, дарувати добро, щоб мої пісні наповнювали сенсами якимись, які близькі до сердець людей, і дуже хочеться, щоб мене всі розуміли.
Я знову влізу, але вибачте, вже другий день кажу Артему, що йому треба вчитися бути сонграйтером, тому що справжній музикант, і він зараз приклад для багатьох дітей України, він має сідати і вчитися писати свої власні пісні.
Абсолютно точно.
Тобто, коли як не зараз, йому 12 років, треба зростати.
Абсолютно точно.
Я порекомендувала, він підтримав.
Правильно. Як українцеві не треба залежати від когось, треба писати самому. <laughs> Все правильно, незалежність
Абсолютно
Чекайте,
наше все.
вірно.
чекайте, скоро буде.
Добре, чекаємо. Абсолютно супер анонс. Я вам дуже дякую за ваш час, я вам дуже дякую за емоції. Це Світлана Тарабарова, пані та панове, українська співачка, композиторка та авторка пісень, та Артем Котенко, переможець національного відбору на пісенний конкурс «Дитяче Євробачення 24».
Дякую.
Дякую вам. Гарного дня. Гарного дня.
Дякую.
Дякую.
Гарного дня.
Гарно.